Вчителька, перевіривши твір Богданчика: "Ой, це просто неймовірно, що одна людина може зробити так багато помилок. <laughs> Ну чому один? Я разом із татом." А! Ідуть звірі лісом і упали у яму. Через деякий час вони захотіли їсти. Вовк каже:
Так, давайте з'їмо отого, хто найжирніший.
Усі подивились на ведмедя. Ведмедь відповідає: «Хе, а давайте з'їмо отого, у кого найбільші вуха." Заєць плює на руку і загладжує вуха зі словами:
«Хе-хе, ну все, віслюку капут."
Суд звертається до білявки. Так, поясніть суду, чому ви отруїли сусідів.
Та це все винен продавець.
Е, чому це?
Ну, бо в магазині сказали, що для кращого ефекту труїти тарганів разом із сусідами.
Життя в сім'ї йшло спокійно, поки дружина не помітила, що сусідка миє сходи трусами її чоловіка. Студент креслить від руки на дошці коло, а воно в нього ідеально рівно виходить, наче циркулем намалював. Викладач його питає: "А де це ви навчилися так кола малювати?" Ха-ха, та я просто в армії два роки м'ясорубку крутив. Так, я не помиляюся. Я приймаю ризиковані рішення. Я не спізняюся. Мене затримують важливі справи. Я не п'ю. Я дегустую.
Я не забуваю.
А не засмічую свою пам'ять зайвою інформацією.
Я не брешу.
Я веду себе дипломатично.
Я не боюся.
Я просто вчиняю передбачливо. Я не люблю плітки. Я просто вислуховую думки. І все це тому, що я твій начальник. У секс-шоп заходить старий бандерівець. Уважно все оглянув і питає:
Е, доню, а у тебе той надувний Путін є?
Хо-хо-хо, дідусю, та ви не промах.
Та у мене на цього виродка Хех, зуб.
вже давно